Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 377, і завдання у нас наступне. Використовуючи таблиці квадратів і кубів чисел на форзаці, знайди n, якщо і дано 4 завдання. Оскільки я не можу показати форзац підручника, так, то я записав дві таблиці, таблиці квадратів і таблиці кубів, деякі значення. Так? Ну і давайте розглянемо перше завдання нашої вправи. Значить, який повинен бути n, щоб n в квадраті дорівнював 121. Давайте знайдемо в таблиці квадратів значення ось 121, і ми бачимо, що йому відповідає число 11. Давайте так і запишемо. То, так як 11 в квадраті дорівнює 121, то n дорівнює 11. Є. Давайте перейдемо тепер до розгляду другого завдання. 225, яке повинно бути n, щоб n в квадраті було 225. Давайте подивимось в таблиці квадратів, що 225 це відповідає числу 15. Так як 225 це 15 в квадраті, то n дорівнює 15. Давайте перейдемо до третього завдання. Тут у нас уже куби або третя степінь числа n. І так, давайте подивимось в таблиці кубів, якому значенню n відповідає n кубі 125. Шукаємо, це число 5. Так як 5 в кубі дорівнює 125, то звідси випливає, що n дорівнює 5.
Четверте завдання, яке повинно бути n, щоб n в третій степені було 343. Із таблиці кубів ми бачимо, що 343 це 7. Тобто, так як 7, 343 це 7 в кубі, то звідси випливає, що n дорівнює 7. <clears throat> Таким чином, давайте запишемо відповіді. І так, для першого завдання n дорівнює 11, для другого n дорівнює 15, для третього n дорівнює 5 і для четвертого завдання n дорівнює 7. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!